Я майстер виробничого навчання Мостова Наталія Валеріївна, за професією кухар-офіціант Коростишівського професійного коледжу. У дві тисячі двадцять четвертому році успішно завершила курс підвищення кваліфікації майстрів виробничого навчання за напрямом впровадження різноманітного збалансованого та якісного харчування в закладах освіти в межах реалізації швейцарсько-українського проекту. У своїй роботі я люблю поєднувати сезонність, корисність, творчість. Сьогодні хочу представити вам страву, яка поєднує український продукт, європейську техніку приготування і прагну показати, як традиційні продукти можуть отримати нове сучасне звучання. Моя конкурсна страва – гарбузова лазанья. Я обрала її саме тому, що гарбуз – один із найцінніших українських сезонних продуктів, який має багатий смак, чудову поживність, яскравість. Страва багата на вітаміни А, С, каротиноїди, клітковину, підходить для здорового харчування та меню закладів освіти. Концепція страви – легкість, корисність. Страва демонструє, як із простих інгредієнтів можна створити ресторанний рівень. Переходимо до приготування нашої страви. Посуд та інвентар. Лопатки, форми та листи для запікання, вінчик, миски, ложки, дошки, ножі, миски, тертка, столові прилади, тарілки. Використовуємо такі види обладнання: електронні ваги, плита, овочерізка, духова шафа. Найменування сировини: гарбуз, морква, цибуля, сир, олія. Для соусу бешамель використовуємо таку сировину: масло, борошно, молоко. Обчищений гарбуз нарізаємо слайсами завтовшки нуль три - нуль чотири сантиметри. Викладаємо на пергамент у розігріту до ста вісімдесяти градусів духову шафу впродовж десяти-п'ятнадцяти хвилин і запікаємо. Підготовлену моркву тремо на крупнофракційну тертку. Дрібно січемо цибулю. Очищену нарізану дрібно цибулю викладаємо на пательню, пасируємо з олією до прозорості на середньому вогні дві-три хвилини.
Додаємо підготовлену моркву і пасируємо на середньому вогні три-п'ять хвилин. Охолоджуємо до температури п'ятдесят-шістдесят градусів перед подальшим використанням. Сир натираємо на крупну терку. Приготування соусу. Масло вершкове розтоплюють та пасирують на ньому борошно до золотавого кольору з горіховим відтінком. Молоко додають мускатний горіх, сіль, ретельно перемішують. У змащену олією форму для запікання викладають пластинки гарбуза в один шар, поверх викладають шар овочевої пасировки, промащують соусом.
Порціонуємо та відпускаємо. Смачного! Дякую за увагу!